Лот жіночого одягу бренду Tally Weijl. Лот йде повністю кожна річ в індивідуальній упаковочці. Зараз більш детально ми розповімо, що буде входити в даний лот. Три пари взуття, це такі шльопанці в чорному кольорі, бежевому та трішки на панкеті зі стразами. Далі будуть входити шорти різного плану. Дана модель відкрита, дуже цікава. Збоку йдуть ось такі замочки, кармани, висока посадка, позаду теж кармани. Далі велюрові шорти, висока посадка блакитні, ще одні шорти. Така спідничка може бути. Спідничка з розрізом спереду. Шорти, шорти. Теж цікава модель шортів, вам відкрию, покажу. Вони йдуть з лонглетами. Цупкий джинс, висока посадочка. Позаду теж є кармани. Далі в лот буде входити ось така куртка. Я теж її покажу. Така модель цікава, в нас ще такої не було, з карманами ніби якби накладні і такі. Внизу йде резинка, на рукавах також резинка і злегка де-не-де посукана. Це йде спідничка, чорна велюрова спідничка, входить сумочка, топ, такі футболки в зеленому кольорі, чорна і жовті. Далі входять штанці в чорному кольорі, далі в білому кольорі більш такі класичні, спортивна кофтинка. Теж вам її відкрию, ви, мабуть, ще її бачили. Вона йде з капюшоном. Ось така цікава, збоку гаптована. Далі кофтинка. Ще одна кофтинка з капюшоном, тонесенька в'язка. Блуза червона спереду. Далі ось така кофтинка. Вона йде тоненька з резиночкою. Ще одна блуза. Ляні штани, джинси з високою посадочкою, штани карго, хакі, вони відкриті, вам теж покажемо, які з такого плану. Далі в'язані штанці і будуть йти також лосини. Спортивні шорти, теж спортивні шорти, два топи. Далі ромпер, відкрию вам покажу. Ось такі в грудях тягнеться, зроблено шортами. І плаття з мікровельвету.